Всім доброго ранку! Я рада вас вітати, шановні батьки, на моєму каналі «Психологія для батьків». І сьогодні ми з вами починаємо рубрику, називається вона «Емоційний інтелект». Як дуже важливо розуміти і відзначати те, що ти зараз відчуваєш, і розуміти, чому саме це сталося і що з цим треба робити. Тому емоцій, тема емоційного інтелекту дуже є актуальною, важливою на сьогоднішній день. Часто буває так, що батьки приходять на консультацію і самі не можуть допомогти своїй дитині впоратися з тими емоціями, які її переповнюють, і потребують допомоги спеціаліста. А коли починаєш спілкуватися, з'ясовується, що батьки самі не розуміють свій емоційний стан і не можуть собі допомогти. Тож виникає таке запитання, як чи можуть взагалі батьки допомогти своїй дитині щось змінити в собі на краще, якщо вони самі не можуть впоратися з цією ситуацією. Тож давайте розбиратися все по черзі. І так, <clears throat> для того, щоб зрозуміти, що, чи, чи розуміє ваша дитина ту чи іншу емоцію, як вона справляється в даній ситуації, звичайно, ви можете спостерігати за дитиною вашою, ви вже її знаєте краще, як вона реагує на ті чи інші ситуації, але для того, щоб пропрацювати кожну емоцію, про яку ми будемо говорити на кожній нашій зустрічі, ви можете підібрати різні картки. Ну, наприклад, ось така картка. Бачите, тут хлопчик і е, шприц, так? Лікарські якісь процедури. Так. Можна підібрати різні е, сюжетні картки, можна картки, які казкових героїв підібрати, так? Різні будь-які картки, малю, намалювати, до речі, самим ті е, емоційні стани, про які ви будете говорити. Так? Тобто підібрати літературу, підібрати книжечки, картки, які допоможуть вам розкрити ту чи іншу ситуацію. В даному випадку ми з вами говоримо про ситуацію страху, про емоцію страху. І так, запитайте вашу дитину, що вона бачить на картинці, що вона бачить на малюнку, про що це, да? Чому саме це відбувається, що трапилося. Так, дитина ваша буде розказувати, ви зрозумієте, наскільки вона розуміє причини тієї чи іншої ситуації. Запитайте, чому це трапилося, а як можна змінити цю ситуацію, як можна допомогти цій дівчинці, цій хлопчику і так далі, або цьому герою казковому. А чи часто ти буваєш в такому стані, що ти робиш, щоб не боятися і таке інше? До кого ти можеш звернутися за допомогою, щоб тобі допомогли змінити цей емоційний стан і таке інше. Тобто, коли ви працюєте з різними картками, книжечками, ну, з тим матеріалом, який допоможе вам зрозуміти, наскільки ваша дитина орієнтується в даній емоції, ви можете використати будь-що. Далі.
А далі ви повинні вже працювати з інформацією, тобто як проявляється ця емоція страху назовні, тобто в тілі. Пояснити дитині, якщо вона не розуміє, чи це страх, чи це, можливо, радість, чи це, можливо, злість і таке інше. Пояснити дитині, що емоція страху може проявлятися, ну, можливо, перш за все, це тремтіння в тілі. У когось може бути пітніння, спітніння долонь, у когось може бути дискомфорт у животику, у когось може бути, ну, скажімо так, дискомфорт у сонячному сплетінні, взагалі крутить живіт і відчуття такі неприємні дуже. Хтось може відчувати, що все відбувається нібито в тумані. Тобто ми в залежності від віку вашої дитини, зараз я даю загальну інформацію, а ви вже підбираєте те, що стосується саме вікової категорії ваших дітей. Щось все відбувається нібито в тумані. Хтось може відчувати, що хочеться десь втекти, кудись зануритися, сховатися від всіх і нікого не чути, не бачити, не приймати ніяку допомогу від інших людей. А інші люди, навпаки, відчувають, що їм необхідна допомога від іншої людини, і вони потребують саме цієї допомоги. Дехто, можливо, відчуває, що щось відбувається нібито в тумані, і ситуація ступору такого, і фізичного, і психологічного. І багато різних іще таких проявів, але це є основні. Що робити в даній ситуації? Як пояснити дитині, що можна зробити? По-перше, треба знайти ту близьку людину, рідну, значиму людину. Можливо, це мама, чи тато, чи бабусь, чи дідусь, чи, можливо, це близькі, рідні, знайомі, друзі, хто може тебе вислухати в даній ситуації. Тобто не мовчати про своє горе, а допомогти про свій страх, а розказати. І знайти ту людину, яка може послухати тебе і дати якусь пораду, а можливо, просто послухати тебе, і ти можеш висловити свої страхи і таке інше. По-друге, по-третє, ви можете запропонувати вашій дитині, якщо ви бачите, що вона боїться, да, в ситуації якійсь життєвої, порахувати від одного до десяти, а потім зворотній зв'язок від десяти до одного. Що це дасть? Це переключить вашу дитину з цього емоційного стану страху на якийсь, на рахунок, на рахунок. І вона буде концентрувати увагу саме там. І таким чином страх піде трошки на інший план. Далі, ви можете запропонувати вашій дитині якісь фізичні вправи, фізичні ігри, це може побігати, пострибати, підкидати м'яча і таке інше. Але вона може закриватися, а ви, ваше завдання переключити її на якусь гру, на якісь фізичне навантаження. Можливо, це буде якась логічна гра, кубик Рубик, там якісь сортери. Тобто вам треба переключити вашу дитину, щоб енергія трошки змінилася. Ви можете запропонувати вашій дитині пообійматися, так, обійми, поцілунки. Якщо є іграшка певна, так, яка завжди її є другом, ви можете запропонувати вашій дитині пообіймати свою іграшку і розказати цій ляльці, чи ведмедику, чи кому там, розказати про свою біду, про свої страхи. Далі, ви Взагалі-то можете запропонувати вашій дитині обіймати тваринку, яка у вас є вдома. Можливо, це кішка чи собачка. Також є дуже дієвий такий спосіб, коли ви можете запропонувати вашій дитині допомогу іншій людині, яка потребує допомоги. Це може бути старше покоління, бабусь, дідуся, або, можливо, собачка там впоратися, погодувати, вигуляти і таке інше. Таким чином, ви переключите вашу дитину з цієї емоції страху і допоможете їй збільшити арсенал шляхів виходу із ситуації страху. Про ситуації емоційні і негативні, і позитивні не треба замовчувати. Треба говорити і розказувати, як ви справляєтеся з даною ситуацією, що вам допомагає, а що ні. Тобто дитина вибирає ті шляхи, які саме дієві для неї. Далі, ви також можете використати різні олівці, так? Різнокольорові олівці, прості, кольорові, фарби, маркери, воскову крейдочку для того, щоб помалювати, тобто намалювати свій страх. Ви можете дитині запропонувати олівець будь-який за кольором або взагалі різнокольорову цю гаму, і вона намалює свій страх, вона малює, а потім розказує, що відбувається. Якщо вона намалює когось конкретно чи щось конкретне, чого вона боїться, ви можете проговорити про цю ситуацію, чому вона боїться, що нагадує їй, як з цим впоратися, чому саме це намалювала ваша дитина, а далі спробувати змінити цей малюнок на краще, тобто на позитивне. Спробувати домалювати щось, щоб цей малюнок був зовсім не страшний, а навіть веселий, домалювати, розмалювати або використати зовсім кольору, іншу кольорову гаму, і це допоможе переключити вашу дитину з емоції страху. А взагалі-то, шановні дорослі, хочу вам сказати, що коли поруч із дитиною є дорослий, який намагається спокійно сприймати те, що відбувається, і саме на сьогоднішній день, так, і може сам впоратися з цією емоцією, ну, скажімо так, не на сто відсотків може, а намагається впоратися з цією емоцією, з тими ситуаціями, які відбуваються, і впе-, і внушає впевненість своїй дитині, що все буде добре, я поруч, ми впораємося з цією ситуацією, то, звичайно, що і дитина е, відчуває себе краще. Тож, сьогодні ми з вами працювали з емоцією страху. Е, попрацюйте з вашою дитиною, якщо це актуально саме з цією емоцією. І наступного разу ми будемо працю-, працювати е, з різними емоціями, які е, у нас виникають кожного дня, змінюються емоційні стани і протягом всього дня. Тож, будь ласка, працюйте з вашими дітками, відчуйте, що вони хочуть сказати, що вони відчувають і чому саме це їх цікавить. Все, на цьому все. Бувайте здорові. До побачення.